Сузір'я мами. Коли в небі спалахували перші зорі, народилась дівчинка і назвали її Зориславою. Була вона такою маленькою, як горішок, чи як зіронька високо в небі. Росла дівчинка русявою і життєрадісною, завжди наспівувала пісень і часто дивилася в небо, наче пригадуючи щось. Мама й тато дуже раділи своїй донечці, проводили багато сонячних днів разом, а коли йшов дощик, всідалися біля каміну і розповідали казки та всілякі історії. Та ось одного дня матуся Зорислави занедужала. Вона лежала у ліжку, закутавшись у теплі ковдри. І Зориславі здавалось, що її матусі стало так мало, що вона ось-ось загубиться, і потім дівчинка довго шукатиме її у ковдрах. І справді, одного дня матуся Зорислави стала маленькою-маленькою, перетворилась у срібну пташку і вилетіла крізь прочинену квартирку. Зорислава з татом вибігли на двір, щоб сказати мамі пташечці: «Не лети від нас, не треба!» Та пташечка піднялася високо у вечірнє небо і перетворилась на маленьку зірочку. Засумувала Зорислава і часто дивилася в небо. Скрізь шукала дівчинка маму. І під ковдрами, і під подушкою, і в усіх кімнатах. Та зрозуміла, що мама тепер живе на небі. Минали сонячні дні і наставали зоряні вечори. Та одного разу ввечері почався дощик, і не видно було жодної зірочки. «Ходімо до каміну, доню», – сказав тато Зориславі, що стояла на ганку і виглядала мамину зірочку. «Я тобі казку розповім». У всіх діток є мами. І в дорослих діток, і в малих, і в дівчаток, і в хлопчиків. Дітки ростуть, і їхні мами ростуть. Та інколи мами перетворюються на срібних пташок і летять високо в небо. Там вони стають маленькими зірочками у великому сузір'ї мами. І звідти усі мами, усіх діток і дорослих дивляться на нас, оберігають, зігрівають своїм світлом.
А інколи, якщо наших мам попросити, то вони можуть допомогти втілити найзаповітніші мрії. Якось я прийшов до зіроньки своєї мами і попросив, щоб зацвіло всохле дерево, яке ми колись з нею посадили. І дерево зацвіло. Так і ти, Зориславонько, можеш попросити в мами допомоги, коли треба буде. Наші мами завжди з нами. Вони світять у сузір'ї, схожому на великого срібного птаха. Обійняв тато доню, та так вони й заснули біля каміну. А коли прокинулись, то побачили на столі срібну пір'їнку, а коло неї срібну флейту. Матусю, зраділа Зорислава. Дякую тобі. Сльози радості з'явились в очах дівчинки, адже вона завжди мріяла мати срібну флейту. З того часу Зорислава вчилася грати на флейті, а тато допомагав їй придумувати нові мелодії. А коли ввечері з'являлася мамина зіронька, тато й доня виходили разом у садок і грали нову мелодію. Тоді зорі ставали ближчими, а сузір'я мами опускалось срібним птахом на яблуньку і слухало, і світило, і зігрівало своїм теплом.